На Балі в аеропорту затримали 21-річну українку Катерину Вакарову з Одеси. Про це пишуть тамтешні медіа з посиланням на міграційну службу. Дівчина намагалася провести на острів новий тип наркотиків. Вона зізналася, що збиралася продавати його туристам у нічних клубах та барах. Як правоохоронці викрили жінку та які заборонені речовини вона хотіла збувати на Балі? Під час контролю в аеропорту працівники звернули увагу на дивну поведінку дівчини. Коли її багаж просвітили рентгеном, система безпеки спрацювала. Щось всередині викликало підозру. Серед особистих речей знайшли кілька пакунків із невідомою речовиною. Їх одразу відправили на експертизу, а саму дівчину затримали. Як виявили у лабораторії, вона перевозила 2 кілограми синтетичної речовини під назвою 4-CMC. Це стимулятор, хімічно подібний до амфетаміну. Він має потужний вплив на